Чому Україна гуманно ставиться до російських полонених, якщо Кремль не дотримується жодних міжнародних правил і норм? По-перше, Україна є європейською державою, яка підписала Третю Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Ми отримуємо міжнародну допомогу, зокрема тому, що дотримуємося міжнародних правил і норм. По-друге, життя та здоров'я наших людей – це найбільша цінність для нас. Ми повинні мати обмінний фонд для того, аби повертати наших захисників та захисниць додому. По-третє, українці не отримують задоволення від збиткування над іншими. Ми захищаємо свою землю, але коли ворог здається нам у полон, ми дотримуємося людських норм. Тому ми готові прийняти в наших таборах для полонених багато росіян, зберегти їм життя та здоров'я для подальшого їх обміну на наших військовополонених.